Доброго ранку, мої дорогенькі! А в мене сьогодні знову розпродаж. І розпродаж називається «Все по сто». Зараз буду показувати вам, що в мене є, в якій кількості. Ну, запас товару обмежений, тому кого що зацікавить, поспішіть. І так, перше, це ось такі кремчики для шкіри навколо очей Enyu Platinum, вікова категорія п'ятдесят п'ять плюс. Таких в мене п'ять штучок. Далі пішли ось такі пластикові спреї для тіла, парфумовані. Це Пурбланка класична по сто мілілітрів. І один металевий тубус. Далі Little Black Dress, також сто мілілітрів. Це класичний Little Black Dress в пластику. Далі Incanto, дві штучки в мене голубенька залишилась. Далі дві штучки Celeber і одна штучка Passion Dance. Passion Dance вже немає в каталозі. Він в мене був в наборі з ароматом. Аромат значно, звично, буде зазвичай дорожче. Можна, просто я поставила, що в мене є в подарунковій коробочці. Це було під замовлення, але дівчина поїхала, їй вже не треба. Так що є набір, а можна і окремо за сто гривень спрей. Набір буде триста п'ятдесят в подарунковій коробочці. Є ось такий спрей для розпутування волосся дитячий ще залишився. І ось такий парфумований спрей ще залишився. Так, далі. Е, отака умивалочка серії Enyu. Тут у нас, тут у нас, а, сто п'ятдесят мілілітрів, дуже класнюча. Дві штучки, також по сто гривень. Міцелярна вода, ось така для чутливої шкіри. Тут чотириста мілілітрів. І для комбінованої жирної шкіри також чотириста мілілітрів. І ось такий скраб для чутливої шкіри, також сто п'ятдесят мілілітрів. Також вони всі будуть по сто гривень, як умивалки, так міцелярка і скраб. Ну і пішли тут. Тут у мене ось такі парфумовані креми для тіла. Attraction класичний, Eve Prive, Everlasting, Attraction Awaken, Beyond, Faraway, так, Tomorrow, Pur Blanca класична, можна скомпонувати ось таким спреєм. Ну, і оця Eve Become. Оцей весь товар, що в наявності в мене тут представлений, щось більше, щось по одному, все буде по сто гривень, ну, окрім, звичайно, оцих, оцього аромату, він буде двісті п'ятдесят, якщо в наборі, то буде триста п'ятдесят коробочці. Все інше По сто гривень. Кого що зацікавило, будь ласка, будь ласка, <laughs> вибачайте, звертайтесь, звертайтесь, буду чекати на ваші дзвіночки. Кількість товару обмежена. Весь товар ще придатний до використання, сроки ще нормальні. Кого що зацікавить, я буду конкретно вже відповідати, що, якого, який срок випуска, який ще срок на баночках тут кругом є, срок випуску. І ви знаєте, що у нас три роки термін дійсності від дати випуску. Да? Ну, щось багато наговорила. Все, чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока, до хорошого дня. Пока.